Відео демонструє події дворічної давнини. В кабінет директора Вигодського лісового господарства Ігоря Тимочко прийшли працівники лісгоспу з вимогою звільнити керівника підприємства.
Він уже бреше, що це не його!
Директору лісгоспу закидають співпрацю з партією регіонів і доведення підприємства до зубожіння. Він намагається виправдатись.
Я, я я ж не розказую казки. Якщо це є, є питання, то і я, і я готовий підтри, я готовий підтримати і віддати, і по великому рахунку я теж на Майдан віддавав гроші.
Тоді на хвилі революційних змін працівники лісового господарства разом з громадою селища Долина наважились висловити свою недовіру очільнику державного підприємства.
Ніколи ні в якій партії не був. Навіть бачу.
Під тиском громади Ігор Тимочко таки написав заяву на звільнення.
Почали змішувати всіх регіоналів, які возили людей на антимайдан, які допомагали антимайдан, антимайданові, які фінансували антимайдан. Тобто всі ті люди, які мали велику прихильність до партії регіонів. А оскільки я ж наголошую, він був депутатом від фракції партії регіонів і уповноважений представляти партію регіонів в Долинському районі.
Будучи депутатом районної ради, я був у фракції. І будучи на той час керівником державного підприємства, я е, змушений був е, бути десь там у фракції. Тобто недовіра голови районної адміністрації, треба подумати, тобто на хто на його місце прийде. Якщо є альтернатива.
Ганьба! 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 Ганьба!
Секунду. Я, я маю право висловити свою позицію.
Ми вже її зрозуміли!
Тобто, я це сказав, рішення будуть приймати депутати, і як приймуть рішення, так буде. Але це одне питання. Друге питання. Секунду. Секунду. Я...
Пізніше Тимочко оскаржував в суді своє звільнення, утім програв у всіх інстанціях. Таким чином, екс-голова Вигодського лісового господарства пройшов народну люстрацію.
Полі у Вигодському лісгоспі практично у всіх напрямках. Що стосується доріг, заготівель, заготівельної сфери деревини.
Всі ці обставини і стали причиною народного гніву після Революції Гідності і зміщення директора з посади. У той же час правоохоронні органи Івано-Франківської області два роки розслідують кримінальні справи, пов'язані з діяльністю колишнього директора Вигодського лісгоспу.
Людина має гроші, він реально мільйонер, тому що розікрав практично Вигодське лісове господарство. Збагачувався за рахунок цього коштів, і ті кошти на сьогоднішній день просто спрямовує в різні інстанції, правоохоронні органи, прокуратуру, служби різні, про те, щоб уникнути покарання.
Під тиском громадськості справам таки дали хід. Прокуратура області зобов'язалась найближчим часом винести процесуальне рішення з цього приводу.
Я можу сказати, що до кінця цього тижня буде прийнято процесуальне рішення по цьому кримінальному провадженню.
Беручи до уваги всі ці обставини, важко уявити, як міг одіозний директор лісгоспу потрапити на конкурс із заміщення посади голови Державного агентства лісових ресурсів. Коли в області стало відомо про такий факт, у справу втрутився губернатор Івано-Франківщини.
Я, як голова обласної державної адміністрації, враховуючи всі події, які відбувалися в Долинському районі, неодноразово доводив до всіх, що на сьогоднішній день фамілія пана Тимочка є несприйнятною в нашому регіоні.